Hello, банда, всім привіт! Мене звати Діма Дуда, і сьогодні у нас на огляді ось такі голки. Я вам розкажу, як я їм працював, що з ними робив, і дякую фірмі за футболку. P E P A X називається вроді як, или P E P A X, то вже я не шарю. Отже, дивимось, що там за голки. Як оказалось, всім розсилають по десять пачок, а я що-то поскромничав цей раз і заказав п'ять. Але п'ять основних конфігурацій, якими я працюю. Скажу наперед, які я використовую. Я використовую для нацарапок та тонкого контура, який мені потрібен в реалізмі, п'ять R L. Бачите, тут у нас написано перша цифра десять, це хто не шаре, це нуль тридцять голка, діаметр, то есть голки. Він гарно підходить для контура та нацарапок. Також я використовую дев'ять R S. дев'ять R S у нас перша цифра дванадцять, дванадцять це нуль тридцять п'ять діаметр. нуль тридцять п'ять він гарно вкрашує, та я їм роблю без проблем тіні. І також можна дев'яткою R S, як і чотирнадцять R S, робити контур товстий. Ось. Йдемо далі. Для малих тіней та малих закрасів я використовую дев'ятий раунд Magnum. Тут написано S M L. Кожна фірма пише по-різному, по-іншому, то таке. Беру дванадцятку, вона більш підходить, звичайно ж, для закрасу, але я роблю трошки більше вольтаж, ховаю голку, вона б'є м'якіше і без проблем роблю. Далі у нас п'ятнадцять R M я собі ще взяв, це R M, всі ми знаємо, закруглена голка, в два ряди вони стоять, от тут також і намальовано все. Перша цифра дванадцять, це нуль тридцять п'ять, більше, як я вже казав, на дев'ять R M для закрасу, але Діма робить тіні без проблем. Мені просто лень куплять нуль тридцять, п'ятнадцятий раунд Magnum і нуль тридцять п'ять. Там трошки контур, ой, там трошки тінь, там трошки закрас. Я все роблю нуль тридцять п'ять. Я маю на увазі магнуми і ер ески. нуль тридцять у мене тільки для контура. Вони більш е, тонкі і більш якби в кучі, знаєте, нема того волосяного, як проводиш лінію. Ну, коротше, хто шарить, той знає, той все понімає. О. Як можемо бачити, Діма вже працював, голок не хватає, е, зробив сеансів шість-сім. Е, якщо помножити на п'ять годин кожен сеанс, десь тридцять п'ять годин я їм працював. Я думаю, цього достатньо, щоб зробити якийсь висновок та щось розповісти вам. Голки, як і всі за-, зараз модні ребята, гарно запаковують, гарно роблять.
Виглядають вони ось так. Зараз настроїмо апарат. Е, розбірний носик, якби він був розбірний, але його собрали. Е, пластик гарно миється і гарно б'є. Гарно б'є, якщо враховувати е, таблицю від нуля до десяти. Якщо десять це у нас бренд міровий такий, що вау, ох, ого-го, то це б'є на сімерочку, восьмерочку десь. Плюс-мінус. І, і така ж і ціна, в принципі, на тридцять-тридцять п'ять відсотків від е, мірових брендів нижче. Як я бачив, вже в інших брендів ложать отаку наклейку. Чпуньк, отак, ляп. І це по-хитрому. І я, я вважаю це правильно, то що я от взяв її в руки і хочу десь приклеїти. Я її десь приклею, клієнт прийшов, або мастер каже, що це в тебе таке, і ти давай про них розказувати. Фішка робоча. Користуйтесь, хто буде робити свою продукцію або щось таке. Так, розпакуємо голочку. Розпаковка. Взяв голку, покажу вам. Як і у всіх. Від, відламимо це лишаки всі. Open написано, значить тут. Ось так вона виглядає. Як же нам піймати фокус, хлопці та дівчата, щоб оце все показати, а? Я знаю як, щас покажу. В держаку стоїть чотенько, нічого ніде не, не болтається. Ми всовували в інжекту, в амбішн, ще в другу тачку. Все тримається. Досить жорстка, але не, не капець як. Стоїть мембрана. А якщо вона стоїть, то не буде нічого випадати. Тобто фарба попадати в носик або витікати в машинку. З цим все good. Стоїть перемичка, щоб голки менше болтались. Ну, тут така штучка. І ще мені подобається, що тут ребра, і тут така виїмка, гарно всовувати, брати руками і в машинки прокручувати. Вид good. Скажу чесно, як согласився, що, що мені їх вислали, досить скептично до цього віднісся. Думаю, нафіг воно мені, а все одно мене є з чим бити, що ж за експерименти. Думаю, якась фігня, то що раніше я пробував модулі різні, вони б'ють пів, пів години, годину тупляться і капець. Ціна була нижча, ніж на ці, і я вже думаю, оце раз скажу і все, і хватить з мене. Але е, оказалися вони трошки лучше, ніж я думав. Знаєте, на свою якість, на свою ціну підходять. І в мене таке враження, що через півроку, рік-два, вони оці ребята догонять мірових брендів, і у нас буде дуже великий вибір. Е, а останеться тільки вибрати, у, у кого що брати і чим працювати. Тобто, швидко ростуть, швидко Бистрий роз-, розвиток йде, то що раніше ще го два, три, п'ять, сім, десять, там що упаковка гамняна була, що якість вообще сльози. Зараз що в тачках, що в модулях прорив я бачу великий і тому не постіснявся взяти протестити. Мої роботи, кілька робот, там я вже фотки постарався нафіг. Я в кінці докину, які були, і в процесі цього відео ви теж бачили, як я пра-, чим працював, якою голкою і як я це робив. Це були маленькі моментики, але вони є. Можете бачити. Ось. Все, банда. Дякую, що подивились мене. Якщо хтось з цими голками працював один-два рази, чи більше, чи вже купив відро собі їх, будь ласка, напишіть в коменті свої враження, можливо, щось забув, провтикав або не вспомнив. Всім дуже дякую, гарного вам дня та життя. Чекаю вас в коментах. Уху!